Що вони роблять таку велику роботу.
Бориспільці досліджували Шевченка. двадцять шостого травня презентували збірник матеріалів Всеукраїнської науково-практичної конференції «Тарас Шевченко і українська національна ідея», присвяченої двохсотріччю від дня народження поета.
Ви знаєте про те, що двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у нас була запланована така конференція всеукраїнська, яку вона у нас пройшла, скажімо так, віртуально, через те, в зв'язку з відомими вам подіями, ми її реально не проводили, але вирішили, що збірник матеріалів ми все-таки видамо. І ви бачите, зібралося дуже багато статей, і ми це зробили.
Видання складається більш ніж з п'ятисот сторінок, які містять статті вісімдесяти трьох науковців з Борисполя, Києва, області, інших міст України та з-за кордону.
Був, ми теж презентували, якщо хто був, він в такому науковому плані, альманахи видавати.
Видання книги стало можливим завдяки фінансовій допомозі бориспільського підприємця, депутата та мецената Петра Жувака та підтримки з боку Бориспільської міської ради.
З точки зору має таку вагу. Книга за редакцією Наталії Клокар, <clears throat> педагоги знають, професор Людмили Мозгової, завідувача міським, міського методичного кабінету, і за моєю редакцією вийшла ця книга. Редакційна колегія, редакційна колегія – це Євгенія Бачинська, Петро Засенко, поет-земляк, і це фонд Шевченка, Наталія Йова, директор музею, Наталія Клокар, називав вже, Михайло Конончук і Тетяна Конончук. Вони наші постійні автори, постійно з нами співпрацюють, і вони теж члени фонду Тараса Шевченка. Пасенко, знаєте вже, Людмилу Анатоліївну представляв, Людмилу Васильівну ви знаєте, не треба представляти. Наталія Погребна, начальник управління культури, Анатолій Федорчук, міський голова, і Тетяна Черноіван, начальник управління освіти.
Від імені наукової спільноти Володимир Литвин висловив подяку усім, хто долучився до справи видання цього збірника.
Анатолій Федорчук, міський голова, вони, четвертий розділ третій, методика вивчення творчості Тараса Шевченка у навчальній. Придумувати щось, взяти от, і...
Заступник міського голови Людмила Пасенко також приєдналася до подяк.
Дуже багато запитів. Дійсно, я сьогодні і за дорученням міського голови, і за велінням своєї душі і совісті перед вами тут, тому що дійсно ми багато думали з Володимиром Миколайовичем, чи потрібно робити презентацію цієї книги, чи не потрібно проводити презентацію цієї книги. І врешті ми прийшли до одної думки, що дійсно, народивши ось таке видання, Черговий раз згуртуватися нам і порадуватися, вперш за все, за свої досягнення, за свої успіхи абсолютно не е, важко. Тому що якщо ми самі про себе не будемо заявляти про свою роботу, так, про свої ідеї, про те, скільки часу потрачено дійсно для того, щоб гідно пошанувати велетня української науки, української думки, нашого пророка, нашого Мойсея, і можна говорити ще багатьма словами. І коли мені там закидала, що зробив ваш оргкомітет, то я писала звіти через трудову славу і завершила словами, що Шевченко вічний, він просто безкінечний, скільки б не доторкалися до його життєвого шляху, до його трудотворчого, творчості, то завжди знайдуться ті невідкриті грані його життєдіяльності, його поетичного дару, його художнього дару, які варто відкривати, говорити про це, писати і так далі.
Подальші виступи учасників зібрання також були пронизані словами вдячності до творців видання та сподівання на те, що ця справа матиме продовження як у дослідженні нових тем Шевченкіани, так і у можливості донесення результатів цих досліджень до громадськості.
Стаття може бути Ольга Макаренко, Шевченко і Бориспільщина. Стаття може бути Ольга Макаренко, що вони роблять таку велику роботу.
Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».
Серед